І всім привіт, друзі! З вами я Sonic Game, і да, нарешті вийшла мега копілка. То, тільки чому вона називається мега-мега копілка, це я не зрозумів. І сьогодні ми трохи в неї пограємо, і в наступному відосі будемо вже її відкривати. Тому давайте натискаємо Ready. Зараз почекаємо, поки мій teammate нажме готово. О, вже наж, наж, натиснув. Хоча стоп, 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 exit. Ай, не, не зможу натиснути exit. Надо було музончик хоч якийсь включити. Навіщо мені розмовляти в, в катці? Так, до речі, тут я можу взяти, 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 взяти. О, да, пусть він Ель Прімо бере. Так, а я отак не натисну Power. Ага, і давайте Сенді візьму, напевно. Тому що нікого я більше взяти не можу. От хоч когось буду контрити. Хоча мені, мені здається, Вольт, Вольт і Бас просто всіх законтрить. О, там Вольт A F K, це наш шанс. Поки Вольтік A F K. Ну, все, я просто заб'ю. Nice. Все, забив. Ще ульта вас. Йомо, Вольт A F K. Все, за нього бот, за, за нього бот. Добийся, добийся, добийся. Все. Ай, блін. Не пол не вийшло. Я хотів трюк з гаджетом перевірити, провірити, але не спрацювало. Я взагалі щось в, бо- в бота не захотів стріляти. Чого це я так? А звідки ти знаєш? А звідки ти знаєш? А звідки ти знаєш, що я там? Ой. Йо-моє. Та там, ви, ви подивіться, що бот робить. Бот просто в соло грає. Та як так бот грає, я не розумію. Нам чуть бот не забив. Якщо б мене там не було, ми б програли вже. Та як, як він попав? Він там навіть динаміт не близько був. Ну, нам просто п'ятдесят секунд треба видержати. Так, кидаємо туди м'яч. А, все. Отут. Ні, ні, не забили, не забили, не забили, не забили, не змогли, не змогли. Так, бам. Ай. чотири тисячі чотири тисячі чотириста хп ж наніс. Так, відмансили.
Вольта би вбити. Він... Коли у ботів мало ж- H P, вони зразу кудись відбігають. Такс. Ну, я думаю, все, ми тут вже дотягнемо. Не повинні програвати. Таку халяву віддавати не можна. Шанс був, ми їм скористалися. Ну, Victory. Все, давайте, музончик треба включити. Да, до речі, мій teammate вже все, сказав, що йому bye-bye. І тільки одну каточку з ним зіграв, а далі зараз буду сам. Не знаю, проти. Проти нас просто були боти. Не знаю, як це. Ну, ось так. Проти нас просто боти були. І все.
Так, ну тут я візьму. Я навіть не знаю, кого взяти. Давайте візьмемо. Напевно, давайте Мортіса, ладно. А, ні, а, просто лівнули. Так, тут у нас що? А, ну тут, звісно, Сенді. Ой, так, що в нас тут? Проти нас Френк, Едгар і Бія. Ну, я думаю, easy. Виграємо. Бідний Френк, я йому взяв, просто з- ульту збив. А, до речі, я замітив, що Бія першої сили. Взагалі у неї дві тисячі п'ятсот хп. Це просто дв- дві тички і все, і нема. І нема Бія. Ну просто легка перемога, easy. Так, що тут у нас? сто кредитів. До речі, може, ми сьогодні і Драко спробуємо відкрити. Да, які тут у нас квести? От, Power Level, давайте. А, Дах. Квест. Ну, давайте Дах, Бул, Грей, Корделіус, Фенг. Ну. Побачимо. Ну, тут точно Дага брати не буду. Ну, тут можна лібо або Фенга, або Гре... е, Грея взяти. М, Давайте візьму Грея, напевно. Так, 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 так. Ріко, Кіт і Мортіс. Ну, easy.
Easy. Ну, я за Гре- Грея давно не грав, тому трохи розучився за нього грати. А, Рейр. І поїхали наступну каточку. Йо-майо! Та тут все, я знаю, кого брати. Я знаю, кого брати. Чому була? Тому що квест. Як є. Була. Ну, Едгара easy, Дінамайк easy, Шелі, якщо ульти не буде, вб'ю. сорок шість хп, йо-майо. Ну, легко було. Взагалі, навіщо тут брати Дінамайка, я не знаю. Ну, його вибір. І вже ми квест, до речі, виконали. Була можна вже не брати. Ну, а пристар ми з. Опа! Слухайте, давайте так. Якщо всі поставите вподобайки і підпишетесь на канал, мені падає легендарка. Побачимо, підписалися ви і поставили вподобайку. Давайте. Оп! Так, щось не поставили. Давайте, всі підписуйтесь, всі ставимо вподобайки. І мені падає легендарка, давайте. Поставили? Під, підписалися. Давайте. Три, два, один. Бам! Не поставили, напевно. Ну, ладно. О, так з міфіка теж нормально випало. Скін на Макс, непогано. Може, хтось і поставив вподобайки, але треба більше. Давайте, всі ставте вподобайки.
Візьму Фенга. Йо-моє, яка перша сила! От ненавиджу за це рандомів. Боже, яка перша сила, ти смієшся з мене? Це як в Броуболі Біа першої сили взяти. Господи, дві тисячі вісімсот хп, oh my God. Менді, молодець. Доб'єте? Леона не добили, печаль. Дуже. Ну ні, він всі геми забрав, ну Честер, ну чого ти не граєш і Менді? Ну це просто, ну, першу силу брати, ч- ну господи. Я обожнюю своїх тімейтів, які беруть першу силу. Кайф просто. Ну, тімейти, ви так класно граєте. Мейсі візьму. Нарешті! При- Представляєте, мене тімейти взяли нормальних персонажів, хоча Френк таке собі тут. О, і ще й одинадцятої сили, я в шоці. Я вже думав, у мене везде будуть такі рандоми. Перший раунд мене просто кіли всі стибзали. Кайф.
Все, тут я чисто мінус три зробив. В той каточці Френк зробив мінус три, а тут тепер я. Опа, хтось е, з нашого клуба. Давайте його пригласимо. І з ним підемо в е, мега-мега копілку. А я Мортіса візьму. Тут багато метателів беруть, а я Мортіса візьму. Подивимося, що тут. Да, Дінамайка я вб'ю. Ель Пріма я м- зможу більш-менш хоча б законтрити. Хоча б якось. Ріко може теж якось. Nice. Йомо, там всі банки попадали. Та нічого страшного, і так ви- виграємо. Я ж казав, і так ви переможемо. Ну, якось дуже легко. Ну, це було дуже легко. Не знаю. Я думав, що я Ель Прімо і Ріко не зможу вбити. Із-за їх гаджетів. Так, що тут у нас за карта? О, знову така. Можна знову Мортіса взяти. Наші взяли Емси Ворона. Не, непогано, непогано. Я думав, вони візьмуть непонятно кого. Ну, хоч, ну, норм- нормально. Емс тут непогано і Ворон тут непогано. От Едгара зможуть законтрити. І Леона. А я кого? Ну, Кольта. Ну, сильно легко, я то Едгара є, є- якось зміг вбити. Дотягнувся до нього тичкою.
Йомо, та навіщо я так далеко? Іду до нього, коли я вже ще на півкарти до нього стою. О, я просто я стою на центрі, він на своїй базі, то я навіщо до нього йду? Я, я думав, я на ульту зможу накопити. Зато виграли катку. І знову rare, ну звісно, ну rare, ну да, rare. Так, давайте заберемо. І да, teammate вже зайшов з клуба. Close call. А я знаю, хто тут. А давайте. А давайте візьмемо. Ні, я щось не хочу його брати. Ой. Давайте візьмемо Корделіуса. Не знаю, як вам, але я хочу взяти Корделіуса. Я взагалі хотів Дага взяти. Типа, щоб на, на нього просто два квеста зразу, но я так думаю, думав, що тут буде якийсь пік краще. Ну, Едгара я б законтрив. Надо було брати Дага, но я перестрахувався і взяв Корделіуса. Йомо, ви бачили? Я закинув на нього ульту, вроді должен був вже юзнутися ця ульта, і він мене якось вбиває. Мілісекунда там залишалася. Все, просто забираємо і тікаємо, просто забираємо і тікаємо. Фух, ви бачили, чуть не здох від Бастера. Якщо б я здох, то це було б тупо. Ой, і квест виконав ще. Імба. Так, що в нас тут? Пристар. Може, щось круте зараз випаде? Ну, звісно, ну. Rare. Я, ну. Рей... Rare так rare. Давайте цю останню каточку зіграємо і будемо завершувати. Не буду ще п'ятнадцять разів грати.
Йомо, я на тій карті постійно програю. Давайте Брока візьмемо. Хочу Брока взяти. Може, він тут що, щось, хоч щось буде робити. Ну, наприклад, Колетом, Спайка законтрити. Може, і Леона. М, Я вбив Спайка. Думав, що і Колет за- трошки підіб'ю. Йомо, то в них тільки Леон вміє грати. Х- Ой, от це було тупо. Тільки сказав, що вміє грати, і пішов, з- навіщо злитися. Колет взагалі тут грати не вміє. Просто пуше, і ми її просто закидуємо. А не вбили. Все-таки Мейсі змогли вбити. Ну, все, easy, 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 виграли. Ну що, друзі, ось таке було відео, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока! Чекайте новий ролик.